Що у вас лиш думка є така, що ви хочете бачити, як колись наші діди, прадіди воювали проти москаля. Тут, на нашій землі. І для того, щоб лишитися живими і не попастись таки у москальські руки тоді, хлопці збиралися, копали криївки для того, аби було де жити, аби було де зустрітися. І тут, на цьому місці, була побудована криївка моїми предками, безпосередньо штифуряками, для того, щоб було де зустрітися. Один приходив звідти з гори, бо криївки були зачасту в горах, де люди жили постійно. Тут криївка була найменша для того, щоб перебути. Заходимо, заходимо.
Слава Україні!
Героям слава!
Тут вище май, тут май вище.
Слава Україні!
Героям слава! Героям слава! Героям слава!
Присідайте, дітки.
Слава Україні!
Героям слава!
Щоби збудувати що ж і робити це, мусив бути інструмент. От це з того часу лишився отакий інструмент. Це є, хлопці, хто це є цирульня. В таких бочках тримали брензу. І таким оцим браєм набивали. Кожний член УПА мав мати у руксаці такі підкови. За честь я маю право сказати, в мене дід по татові лінії, він був ковалем і він робив кожній людині такі підкови. На цій машинці печаталися такі штифетки: «Воля народам, воля людині». Українці, жоден українець в Україні хай не говорить російською мовою. Геть з України російську мову, мову московсько-большевицьких окупантів, повстанців. Це було у той час, уже всі знали, що російська мова заходить, куди б вона не зайшла, вже окупанти тут.
Зв'язки між хлопцями ОУН-УПА були завжди. І так само з Вижниці на той час одним із провідників був Мирослав Гайдук, псевдо Гаврило, він провідником ОУН-УПА. Для того, щоб у наших високогір'ях також вести українську пропаганду, для того, щоб знищити Московщину. Не менш відомий був також Юліан Матвіїв, псевдо Недобитий. Його шлях проходив через курінь Перемога, а потім через так, відтинок Чернівці. Він став окружним провідником Буковини. Ми не лише цих, ми дуже багато знаємо хлопців з історії, яким не було байдуже воля українства. І на той час, і тепер, на цей час, за 400 метрів звідси. Його син Микола Джуряк жив у Чернівцях. На Руданського, там, де є гуртожиток медичний. І я завжди тут трошки, декілька хвилин звертаю на це увагу, тому що якби не цей чоловік, ми дуже би багато що не знали. Він написав оці книги ОУН-УПА на Буковині. Оці сині такі книжки, він видав дуже багато томів. А він був наш місцевий, який проживав тут у горах 400 метрів від цієї криївки.
Зродились ми великої години, з пожеж війни і з полум'я вогнів, плекав нас бій за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів. Плекав нас бій за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів. Ми йдемо переможним ходом, тверді, міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав нікому ще ніколи, а хто борець, той здобуває світ. Бо плач не дав нікому ще свободи, хто борець, той здобуває світ.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!